Друзі, ну нарешті я зрозумів, як на Шевроле Болт можна тормозити рулем, а не педаллю тормоза. Отут ось на рулю під лівою рукою є такий лепесток. Як кнопка. Нажимаєш її, і машина починає включати е, різку рекуперацію і притормажувати. І я замічав таку картину, що іноді, коли е, нажимаєш цю кнопку, машина може повністю остановитися на світофорі. Но зачасту вона просто приостанавливалась і тихонько собі котилась далі. А завжди було інтересно, як же її на постой останавливати на світофорі цією кнопкою. Так от я розкусив цю тему. Коли під'їжджаєте до світофора, нажимаєте цю кнопку, держите і чуть-чуть підгазовуєте педалькою, контролюючи швидкість. А потім, коли ви педаль газа відпускаєте, і машинка сама остановилася. Як бачите, я до тормозів не касаюся. Все, машина собі стоїть. Вигазку дали, і вона поїхала. Дуже зручна функція, всім раджу.